Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відео присвячене аналізу, так, діагностуванню, чому у нас сльозить патрубочок. Насправді, робота, яку мала провести ще декілька днів тому, це проаналізувати привалочні поверхні. Усі привалочні поверхні. І от, зокрема, отут, де у нас сльозить, від самого початку сльозило. У нас тут є така фасочка, вона вся виглядає сумненько, але є особливо таке місце, ось, ось тут. От воно йде так грубо, так грубо, так добрих півкола, так пів міліметра. Це згори, а отут іще більше, от, оце ось місце, ось. Прям такий нормальний горб. Я от дивлюся, як сюди шайба лягає. Ну, в принципі, на нього і лягає. Так, а ну попереднє цікаво. Менші. Чи лягали на нього, чи ні? Ну, нібито на нього і не лягали, але все одно варіантів, чому воно все ж таки сльозить навіть на холостих, не дуже то й багато. І, відповідно, зараз ось це знімемо обережненько, так? Абразивчиком самий краєчок. Нові шайби, ось ці. Ну, це вже виходить у нас вживані, так? Візьмемо новий комплект, закалимо, відпалимо і в гуму, ой, в гуму, в воду. Зберемо, витримо на сухо гарненько і будемо ще раз дивитись. Тому що верхня пара у нас суха, нижня у нас сльозить. Сльозить насамперед згори. Де ось ця ось штука-дрюка у нас. Ну, подивимось, як буде себе показувати. Слава нації!